Я Стельмах Надія Петрівна, мама Стельмаха Юрія Миколайовича. У школі навчався дуже гарно. Потім після школи поступив у юридичну академію у Харків. Він перед війною служив весь час у поліції і пішов у званні майора поліції. Він дуже захоплювався футболом, дуже любив футбол. І коли він пішов служити, так у нього була і позивний «Динамо». Коли почалася війна, у перший же день він пішов в військкомат. Хотіли у тероборону. Тероборону не могли прийняти і сказали, що нема чим, нема чого давати вам. І вони пішли додому. На другий день він мені телефонує і каже, питає: мама, ти сидиш чи стоїш? Кажу, стою. А що таке? То сядь. Що таке, синок? Каже, я мобілізувався. Нас везуть уже, ми в Рівненській області. Везуть, не знаємо поки куди. Кажу, синок, я розумію, розумом розумію, що ти молодець. А серце моє болить, щемить. Як же буде? Мама, не хвилюйся, це все скоро закінчиться. Все буде добре, не хвилюйся, все буде добре, все швидко закінчиться. І він е, потрапив на Яворівський полігон. І тринадцятого березня обстріл був Яворівського полігону, і його ж дістало. Отримав поранення, був у госпіталі у Львові. А потім після госпіталю на реабілітацію приїхав, я була тут у селі, він приїхав, я кажу, синок, може б ти не пішов? А він каже, мама, а хто як не я? Я хочу, щоб усі наші, моя племінниця і всі діти жили у, у вільній Україні.
І він тоді поїхав. Я останній раз бачила його двадцять шостого березня двадцять третього року. Він приїжджав у відпустку. І я його відправила, провела на вокзал у Києві. Провожаю, кажу, синочок, я навіть не вірю, що це я тебе провожаю на війну. Дай Боже, щоб ти прийшов з перемогою. І останній раз мені позвонив сьомого серпня двадцять третього року. Я ще як то, що телефон не взяла з собою. А тоді думаю, що ж я те- без телефона, коли він перезванює, дивлюся, пропущені дзвінки були від нього. Він перезвонив, каже, мама, дні, дня три зі мною не буде зв'язку. А чому не буде зв'язку? А ти ж бачиш, що тут на Запоріжжі робиться. А потім чекаю, чекаю від нього дзвінка, немає дзвінка. Я старшому сину, старший син у Києві. Старшому сину набираю, кажу, сина, що ж з Юрою? Вони часто переписувалися, мені він телефонував, а з, з Ігорем, з братом переписувалися постійно. Ігор каже, мама, ну просто нема зв'язку, нема зв'язку. Хоча вони вже знали, одинадцятого серпня їм прийшло повідомлення, що зник безвісті дев'ятого серпня. А вони мені не говорили, я тільки узнала уже дев'ятнадцятого серпня, що таке трапилося. Ми розшукували його, подавали в усі служби, всіх підняли на ноги. І двадцять п'ятого жовтня привезли його. Я не бачила, що там привезли. Син мене не допустив, у Козелець привезли. Я кажу, синуля, я хочу хоч одним оком подивитися на нього. Каже, нема чого тобі дивитися. Заблокував машину, не випустив з машини навіть. То я не бачила його.